Передай водички.
Я готовий.
Ви підписали? Да?
Сам так підписав.
Все, передайте, будь ласка, секретарю зараз. Почекайте.
Чернетку директор.
Шановні члени комісії, будь ласка, так. Угу. Почекайте. Шановні члени комісії, прошу в ситуаційне завдання бюлетені написати, написати Серебро М В ініціали. Нагадую вам, що ми надаємо такі бали: два бали, якщо відповідь у нас змістовно розкрита, один бал, якщо професійна компетентність мінімальна достатня, і нуль балів, якщо не розкрита тема ситуаційного завдання. Будь ласка, читайте, будь ласка.
Умова ситуаційного завдання. До вас, як до директора гімназії, надійшло звернення від групи батьків учнів, які знаходяться за кордоном, стосовно того, що класний керівник примушує їх написати заяви про сімейну форму навчання їх дітей. Запитання, якими мають бути дії директора в даній ситуації? Відповідь. Сімейна форма навчання є індивідуальною формою навчання, яка здобувається виключно за добровільним зверненням батьків або інших законних представників, які їх замінюють. Алгоритм дій директора. Перше. Реєстрація звернення. Друге. Безпосередня комунікація з батьками з приводу даного звернення з метою отримання максимальної кількості інформації з даного питання для його подальшої всебічної оцінки. Третє. Спілкування з класним керівником з вимогою подання пояснень, у тому числі в письмовій формі. Заборона класному керівнику в подальшому вимагати такі заяви, якщо, якщо викладені у якщо такі
Сроку.
в подальшому вимагати такі заяви, якщо викладені у зверненні батьків будуть підтверджені.
Дані, факти, факти.
Факти, факти, якщо факти, викладені у зверненні батьків, будуть підтверджені.
Це ужас.
Запропонувати класному керівнику пройти курси підвищення кваліфікації, формальний, неформальний, інформальна самоосвіта з метою актуалізації знань про форми здобуття освіти та нормативне регулювання цього питання. Повідомити, надати відповідь батькам щодо розгляду їх звернення із переконанням у виключній добровільній Написання такої заяви, зокрема для переходу на сімейну форму навчання загалом. Нормативне правове регулювання. Перше – Закон України про освіту. Друге – Закон України про повну загальну середню освіту. Третє – положення про індивідуальну форму здобуття повної загальної середньої освіти. Все.
Ставимо бал. Передаємо.
З точки зору, все ж таки, як, як ви вважаєте, як?
Ну, ми зараз не коментуємо, може, да, я знаю, що е, зверталися депутати Одеської міської ради стосовно під час конкурсу, але ж на даний час це екзамен. Екзамен здають, тому нам потрібно тільки поставити бали у зв'язку з тим, що розкрив він тему або не розкрив тему.
Ну, повністю, частково або.
Чи повністю, частково, так. Угу. Підраховуємо бали.
Результати оцінювання членами комісії. Один бал, два бали, два бали, один, один, один. Загальна кількість балів чотири, чотири, вісім. вісім балів, шість членів комісії. одна ціла тридцять три сотих. Заносимо одну цілу три десятих. Скорочуємо на десяток.
Да, заносимо, да.
До протоколу заносимо середній бал одна ціла три десятих. Запрошувати кандидата.
Так, так.
Михайло Володимирович, будь ласка.
Шановний Михайло Володимирович, за результатами вирішення ситуаційного завдання ви набираєте одна ціла три десятих бала та допускаєтесь, допускаєтеся до участі у наступному етапі. Будь ласка.
Наступна це презентація. Будь ласка, де ваша презентація? Включайте. Прошу членів комісії в бюлетені написати серебро ініціал М П.
Так, видаю протоколи оцінювання членам комісії.
Да. Для виконання презентації вам надається п'ятнадцять хвилин. Готові?
Можна починати? Так, готові.
Да, прошу зафіксувати час.
десята п'ятдесят один.
Шановні члени конкурсної комісії, дозвольте представити вашій увазі перспективний план розвитку Одеської гімназії номер сімдесят сім Одеської міської ради, яка знаходиться за адресою місто Одеса, вулиця Транспортна, дванадцять.
Декілька слів е, з приводу себе як кандидата на дану посаду. Я Серебро Михайло Володимирович, маю більше десяти років наукового, науково-педагогічного та педагогічного стажу. З дві тисячі чотирнадцятого року е, навчався в аспірантурі, е, працював на посадах асистента, викладача, доцента кафедри, в подальшому отримав вчене звання доцента, захистив кандидатську дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата юридичних наук. Крім цього, мій зв'язок із загальносередньою освітою е, опосередкований роботою безпосередньо в закладах професійно-технічної освіти. З дві тисячі дев'ятнадцятого року я знаходився на посаді директора, директора відокремленого підрозділу Об'єднане вище професійне технічне училище сфери послуг. Е, відоме, можливо, більшості з вас як училище номер тридцять п'ять, це вулиця Мельницька. Е, в подальшому, в дві тисячі двадцять третьому році до нас було приєднано ще одне професійно-технічне училище е, морського, е, морського спрямування. Е, Здійснював за сумісництвом роботу в обласному гуманітарному центрі позашкільного виховання за погодин... на умовах погодинної оплати праці як керівник секції Малої академії наук по правознавству. Е, Також був директором закладу загальної середньої освіти приватної форми власності і наразі виконує обов'язки директора Одеського міського центру військово-патріотичного виховання. Щодо кваліфікаційної категорії, є спеціалістом вищої категорії і володіє англійською мовою на рівні Upper Intermediate бі два, що підтверджено відповідними сертифікатами, як і інші озвучені мною речі, в особовій справі, поданій на даний конкурс.